Вітаю, друзі! Сьогодні 18 липня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже, що в Європейському Союзі чекали саме 18 липня, щоб затвердити 18-й санкційний пакет, де передбачено і обмеження цін на російську нафту. Словаччина і Мальта зголосилися, що будуть голосувати за, принаймні не будуть блокувати це питання. І у Дональда Трампа знайшли хворобу. Не смертельну, але, як на мене, небезпечну. Все, що знаю на цю хвилину, також про обстріли російської території українськими БПЛА, зараз вам готовий розповідати, тому, друзі, з вас коментар, підписка, вподобайка. І дуже вас прошу закрити збір для 66-ї бригади. Залишилося буквально 13 тисяч для того, щоб вже добити нашу цифру в 125 тисяч і щоб швиденько закупити все необхідне і аби воно все поїхало на фронт. Так, друзі, саме на фронт, не в тил. Посилання на збір в описі під цим відео. Дуже прошу вас про донат 10, 20, 50, 100, 150, будь-яка сума дуже важлива. Розпочнемо із атаки по Україні. Вона все-таки була минулої ночі, прилітало по Запоріжжю. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Федоров. Також російські безпілотники атакували транспортне підприємство в Павлоградському районі Дніпропетровської області. Загинув 52-річний чоловік, ще двоє постраждало. Але і наші безпілотники сьогодні масово атакували російські військово-промислові підприємства, бо наші безпілотники по цивільних об'єктах не літають. Українські БПЛА атакували Підмосков'я та Дзержинськ і не лише. В Дзержинську Нижегородської області пролунало не менше 10 вибухів. Безпілотники атакували цілі в районі місцевої промзони. У Дзержинську розташовані заводи з виробництва боєприпасів та компонентів до них. Кажуть, що там вибухало. Також місцеві жителі повідомляють у соцмережах про приліт у Солнечногорську Московської області та щонайменше 3 вибухи в передмісті Зеленограда. Крім того, вибухи прогреміли цієї ночі у підмосковній Кубинці. Але російська ППО звітує про те, що вони збили за ніч 73 українські безпілотники. Дуже цікава географія. 31 БПЛА над територією Брянської області, 17 над Орловською областю, 10 над Московським регіоном, зокрема 3, що летіли безпосередньо до Москви, і вони кажуть, що все збили, 4 збито нібито над територією Республіки Крим, 3 безпілотники над акваторією Азовського моря, по 2 над Смоленською та Нижньогородською областю, а також один збитий над Білгородською, один над Калузькою, один над Воронезькою областями, а також один над акваторією Чорного моря. Все-таки ми продовжуємо трішки кошмарити росіян для того, щоб вони розуміли, що війна є і на їхній території. Але Фрідріх Мерц каже, що треба Україні далекобійну зброю більш потужнішу. І тоді, каже, переваги в Україні буде значно більше. Стосовно передачі таких далекобійних систем, я ще обов'язково повідомлю в цьому відео, тому залишайтесь, не перемикайтесь.
Україна ж пропонує нашим партнерам випробувати свою зброю на фронті. Про це пише видання Reuters. Є спеціальна програма українська, яка має назву «Тест в Україні», яка пропонує іноземним оборонним компаніям можливість надсилати техніку для бойового тестування і проводити дистанційне навчання, отримувати фідбек від ЗСУ з самої передової лінії, з лінії бойового зіткнення. Пріоритет для України, звісно, це є протиповітряна оборона і засоби перехоплення дронів, системи ЩИТ та боротьби з плануючими бомбами, і також морські дрони, РЕБ і розумна артилерія. Ну, все, що може знищувати ворога, все нам дуже цікаво. Я бачу багато коментарів з приводу того, що, мовляв, Україна перетворилася на полігон. Так, друзі, на превеликий жаль, сьогодні ми є полігоном для багатьох геополітичних питань, в тому числі і для випробування новітніх зразків західної зброї. Але саме війна Росії проти України спонукала європейців більше допомагати Україні, і Сполучені Штати Америки долучаються до цього процесу, хоча в дуже цікавий спосіб, я ще про це говоритиму, але все ж таки долучаються. А іншого виходу у нас, на превеликий жаль, нема. Тому я розділяю незадоволення про те, що ми є полігоном. Але оцінюючи реальність ситуації, то краще ми будемо чимось хоч захищатися, аніж будемо окуповані Росією. І це не якісь голослівні вислови, а це реальність, яка може загрожувати Україні і загрожує, якщо до нас не буде надходити допомога із Заходу. На рахунок допомоги. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, якого ми давно не чули, сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть передавати безкоштовно до України зброю. Таку заяву він зробив вже після того, як 14 липня Дональд Трамп оголосив про те, що відновлюється постачання військової зброї до України за рахунок європейських наших партнерів. Окремих європейців така ситуація, звісно, обурила, вони не хочуть платити. Але Сполучених Штатах Америки говорять, що іншого виходу, мовляв, для європейців, для України немає. І потроху, але окремі лідери країн роблять заяви про те, що вони готові долучатися до ініціативи Дональда Трампа. Так, це ініціатива Дональда Трампа, і тому Джей Ді Венс ще раз наголошує про те, що оскільки Дональд Трамп, на відміну від Джо Байдена, поставив інтереси США на перше місце, то вони використовувати податки громадян України на зброю для України не будуть. За це мають заплатити громадяни Європи. Така от нині, друзі, ситуація, але в будь-якому випадку сьогодні ми маємо по факту готовність Європи оплачувати цю зброю. В той же час у Білому домі заявили, що якщо впродовж 50 днів не буде домовленості про припинення вогню в Україні, Росія зіткнеться з дуже високими тарифами і вторинними санкціями. Про це заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт. Їй поставили запитання: а де ж щирість ваша, пані Лівіт? Тому що торговий оборот між Росією та Сполученими Штатами Америки складає всього-навсього 3 мільярди доларів. Ну, вона сказала, що 3 мільярди, мовляв, це немало, хоча насправді це крапля в морі.
Але що каже власне Лівіт? Країни, які купують нафту у Росії, також будуть піддані санкціям. Це завдасть серйозної шкоди економіці Росії. Про щирість намірів Дональда Трампа, ну, чесно кажучи, говорити складно, враховуючи те, що Трамп часто відтерміновує введення тарифів проти країн, з якими він веде торгові війни, то нині позиція Трампа навіть сумнівна в очах деяких його навіть колег по команді. Вони кажуть, ну де той саме Трамп, який був рішучим і так далі. Але якщо брати до уваги навіть вчорашню заяву міністра нафти Індії, про що я говорив у вечірньому відео, то все ж таки країни, такі як Китай та Індія, публічно або закулісно виказують побоювання з приводу справді санкцій, які може ввести Трамп, якщо Росія не припинить війну. Трамп агресивно буде добиватися реалізації своїх підходів щодо припинення війни в Україні, каже речниця Держдепу США Темі Брюс. І наголошує, я думаю, що Трамп – це людина, яка прийматиме ці рішення, і він продовжує підходити до цього агресивно, аби його бачення щодо завершення цієї війни було реалізоване. Але знову ж таки, про агресивність Трампа вже навіть сумнівається у Білому домі окремі члени його команди. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який проводив неодноразово переговори з Дональдом Трампом про закупівлю додаткового озброєння для України, і, власне, я вам хочу, друзі, наголосити на тому, що Німеччина сьогодні є фаворитом ініціативи про придбання зброї у США для України, заявив про те, що передача систем Петріот до України займе кілька тижнів, але не місяців, як то говорив Борис Пісторіус, і вже не стоїть питання передамо чи не передамо, а стоїть питання, коли передамо. Я хотів би звернути вашу увагу саме на цей момент, тому що до того, поки Дональд Трамп не зробив заяву про 17 систем Петріот для України, Німеччина взагалі відкидала будь-яку можливість передачі до України засобів захисту повітря. Що каже Мерц? Наші міністри оборони обговорюють, як можна організувати поставку Петріот в найкоротші терміни. Ну, я вже сподіваюся, що це питання буде обговорюватися безпосередньо із Шмигалем, хоча він, як уже колишній прем'єр-міністр України, в курсі всіх подій. І далі Мерц продовжує, але системи потрібно не тільки доставити, а й встановити. Це питання не годин, а днів і тижнів. Тобто Дональд Трамп справді своєю агресивною політикою, своїми агресивними заявами, які не завжди супроводжуються агресивними діями, а все ж таки підштовхує Європу до швидшого ухвалення рішень і практичних дій про допомогу Україні. Також Мерц заявив, що Україна дуже скоро отримає додаткову підтримку, яка допоможе завдати ударів на великі дистанції.
У Кремлі вже неодноразово характеризували Фрідріха Мерца самими останніми словами, бо вони побоюються його ініціатив і справді, на відміну від Шольца, Мерц проявляє більше активності в питанні допомоги Україні. І зараз він говорить про далекобійну зброю. І каже, що Україні потрібні системи для глибоких ударів, аби краще захищатися, і що дуже скоро, у найближчий час, Україна отримає додаткову підтримку в цьому напрямку. Яку конкретно він не уточнює, але каже, що буде в набагато вигіднішому становищі Україна, зможе використовувати ці системи, а також отримати від нас підтримку щодо цих систем у найближчі тижні та місяці. Про які системи йде мова, це не про Петріот, поки що не зрозуміло, але ми вже знаємо про те, що ми спільно з Німеччиною реалізовуємо проєкт із виготовлення далекобійних чи то дронів, чи то ракет, а може це будуть українські Тауруси, друзі. Великобританія також обговорює зі Сполученими Штатами Америки, як і Фрідріх Мерц, ініціативу про закупівлю у Сполучених Штатів Америки зброї для України. Про це пише видання Bloomberg, і таку заяву зробив Кір Стармер на спільній прес-конференції із Фрідріхом Мерцом, де вони підписували угоду про взаємну допомогу у разі нападу на одну із країн. І Стармер сказав, що ми працюємо з союзниками над тим, щоб надати Україні необхідні засоби і забезпечити ефективність їх застосування. Ну, чесно кажучи, британці трішки жадібні по відношенню до питання підтримки України. Так, вони нам надавали першими танки, вони надавали нам першими далекобійні ракети, але об'єм фінансової і військової допомоги, так само як і французький, я вже говорив це неодноразово, скромний. І в порівнянні із Німеччиною в рази менший. Те, що Стармер долучається до ініціативи не Дональда Трампа, я скажу, а Фрідріха Мерца, тому що першим почав розмову про закупівлю американської зброї у США Фрідріх Мерц. Це на цю ініціативу просто Трамп погодився. Зараз Трамп видає це за свою. Окей, ну це не настільки важливо, нехай собі чубляться, на те вони й політики. Але те, що сьогодні Великобританія все ж таки буде долучатися до цього процесу, це дуже важливо. І також до проекту закупівлі зброї у Сполучених Штатах Америки будуть долучені Канада та країни Північної Європи. Країни Балтії і інші, там Польща, Італія, Франція мовчать, не хочуть. Жалко їм грошей для нас. І сьогодні, 18 липня, у Європейському Союзі все ж таки ухвалять 18-й санкційний пакет. Що сталося? Чому Словаччина погодилася на це? Як сказав Фіцо учора у вечірньому відеозверненні, то він після переговорів із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн домігся від неї гарантій енергетичної безпеки для своєї країни, але дуже стурбований тим, що з 2028 року постачання російської нафти і газу до Європи буде повністю припинене, тому буде ще кошмарити. А зараз він говорить наступне. На даному етапі Продовжувати блокувати 18-й пакет санкцій вже контрпродуктивно. Всі можливі варіанти вичерпані. Збереження нашої позиції щодо блокування може зашкодити нашим власним інтересам. І Мальта також нібито погодилася на позитивне голосування 18-го санкційного пакету, які гарантії безпеки дали Мальті, аби вона і надалі заробляла на тіньовому танкерному флоту, який перевозить російську нафту. Дізнаємося трішки згодом і очікуємо безпосередньо рішення вже сьогодні Європейського Союзу про 18-й санкційний пакет. Як тільки дізнаюся деталі його, вам обов'язково повідомлю. В НАТО зробили дуже різку заяву, поки що реакції Кремля на неї я не чув, але вона, як на мене, дуже класна. Чому? Тому що прямо вказує на те, що якщо Росія буде продовжувати реалізовувати свої наміри з атаки країн НАТО, то НАТО не буде чекати. НАТО розробило план швидкого знищення Калінінградської області в разі військової загрози з боку Російської Федерації. Таку заяву зробив командувач сухопутними силами США в Європі та Африці Крістофер Донах'ю. Що він, власне, говорить? Російська область затиснута між Литвою і Польщею, і це мішень, яку можна знищити в найкоротші терміни. Наші сили і союзники можуть стерти її з лиця землі швидше, ніж будь-коли раніше. Раніше таких заяв з боку НАТО не було. Але зараз вони говорять про превентивний удар, що, як на мене, дуже правильно. А в Росії тим часом намагаються боротися з будь-якою пропагандою і не лише ухваленнями законів про іноагентів і так далі. Там можуть ввести обмеження на використання месенджерів, розроблених у, як вони кажуть, недружніх країнах. Мова йде про WhatsApp та Telegram. Путін направив до уряду Російської Федерації доручення, в якому зобов'язав Кабмін подати пропозиції щодо введення додаткових обмежень на використання в Російській Федерації програмного забезпечення, в тому числі комунікаційних сервісів, виробленого в недружніх іноземних державах. Мова йде саме, друзі, про ці два месенджери. Тому, коли ми говоримо про те, чи справді Telegram дружній до Росії чи ні, ну, зверніть увагу на це. І в тому числі до цього переліку потрапляє WhatsApp, який точно розробляв не російський громадянин Дуров, а, відверто кажучи, громадянин США з українським походженням. Це пізніше WhatsApp викупив Facebook. Відповідальним за виконання цього доручення Путіна призначено прем'єр-міністра Мішустіна, і вже до 1 вересня він буде повинен дати якусь відповідь. Уже були випадки на Росії тестового блокування месенджеру Telegram. Про WhatsApp не так багато було повідомлень, а про Telegram писали дуже багато. І на завершення, друзі, вам цікава інформація про скандал, який розгорається і продовжується у Сполучених Штатах Америки, і він пов'язаний із Дональдом Трампом і Епштейном. Ви, певне, вже знаєте про цю історію. Друзі Джефрі Епштейна надіслали йому непристойні листи для святкового альбому на 50-річчя. Один із них був від Трампа. Про це пише Wall Street Journal, і Трамп уже пообіцяв подати судовий позов проти цього видання.
Газета повідомила, що отримала доступ до деяких файлів, пов'язаних із скандально відомим фінансистом Джефрі Епштейном. З них стало відомо, що в 2003 році його помічниця Гіслейн Максвелл, яка, до речі, нині відбуває термін за пособництво в сексуальній експлуатації Епштейном неповнолітніх, саме за це його судили, зібрала на честь 50-річчя свого боса альбом з привітаннями від його друзів. Один з листів був від чинного президента Трампа. Повідомляється, що привітання від Трампа складалося з декількох рядків машинописного тексту, обрамлених силуетом повністю оголеної жінки. Трамп негайно відреагував на цю статтю, заявив, що він не писав цього листа і що він і його прес-секретар Керолайн Левіт попереджали власника Wall Street Journal Руперта Мердока і головного редактора Ему Такер, що вони не публікували документ. Ну і назвав цю газету огидною і брудною ганчіркою і буде позиватися до суду. Тим часом у Трампа діагностували хронічну хворобу, хронічну венозну недостатність. Трамп пройшов медичне обстеження через незначний набряк ніг і синці на руці. Кажуть, що синці на руці – це від постійного рукостискання, мовляв, дуже багато Трамп вітається. Про це повідомляє прес-секретарка Білого дому Каролін Левіт. Каже, що Трампу нині нічого не загрожує. Ознак тромбозу глибоких вен чи артеріальних захворювань не виявлено, але все ж таки роки своє беруть, друзі. Слідкуємо за здоров'ям Дональда Трампа, однозначно це дуже важлива тема, за скандалом, який пов'язаний із його нібито дружбою з Епштейном, за тим, як будуть швидко передавати зброю до України і за іншими важливими подіями. Про все це ви дізнаєтесь тут на каналі або в мене в телеграм-каналі. Ви можете підписатися на нього за посиланням в описі під цим відео. Там є посилання на мою мережу X, Facebook і також там, друзі, посилання на збір для 66-ї бригади залишилося зовсім небагато. Прошу долучатися. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!